Партесний спів – це стиль української багатоголосої музики, який виник десь наприкінці шістнадцятого століття. Практично по всіх храмах України, принаймні по великих соборах, використовувався саме цей спів для богослужінь. Партесний, тобто поділений на партії, на партії той, який співається на кілька голосів. Співаки перебували на повному утриманні церкви, вісім-дванадцять співаків. Це було доволі затратною справою, тому могли собі дозволити це, перш за все, великі храми. Партесний спів був поширений на територіях, де існувало богослужіння ортодоксального східного обряду. І виник він в процесі полеміки із католиками, із римо-католиками, в контексті боротьби за вірян. Можна було залучити, привабити до храму пишним оздобленням храму, в тому числі пишною музикою. Тоді хор співав по партіях, так звані поголосники. Кожна партія із великого набору творів, то це могло бути шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять творів. На жаль, збереглося репертуару не так багато, як могло зберегтися. Що збереглося повністю, таких творів, можливо, десь чверть, але дуже часто, оскільки кожна партія записана в окремій книжечці, наприклад, сім книжечок збереглося, тобто маємо вісімдесят, сто, сто двадцять творів, де сім голосів збережені автентичні, а восьмий голос дослідник мусить його поновити, по суті, здійснити стилізацію. І навіть із того, що не так багато збереглося, все одно київська колекція партесних е, творів е, налічує, е, ну, за різними підрахунками, від шестисот п'ятдесяти до восьмисот, можливо, більше творів.